Не дитячі пристрасті в приміщенні дитсадку номер дев'ять в Мукачеві. Дільниця, що розташовується в Бороктелепі, районі, де проживають роми, одна з найбільших. Після обіду біля неї почав збиратися натовп людей. Про свої наміри та мету перебування тоді не повідомляли. На дільниці в той час все було спокійно.
Ну, бачите самі, багато людей, слава Богу, голосують. Вже проголосувало дев'ятсот п'ятдесят дев'ять людей із двох тисяч ста восьми, дві тисячі сто вісім виборців. Ну, вже майже п'ятдесят процентів якби є.
А ускладнення якісь на даний час?
Поки що ні, слава Богу.
Натовп не розійшовся з-під дільниці ні ввечері, ні після початку підрахунку голосів о двадцять другій годині. В комісії все було спокійно аж до оголошення результатів. Коли їх оголосили, представники одного з кандидатів відмовилися визнати результати голосування, вимагаючи перерахунку. Свою позицію пояснювали підозріло великим розривом між кандидатами та великою кількістю недійсних бюлетенів.
По закону воно не може бути. Кажуть, по закону так бути не може. Кажуть, по закону так бути не може. Хрестик, значить, має бути там. Нікому не считати, не тому, не тому. Отак люди говорять. Бо ви нараз винімали на голосування. Яке може бути голосування у нас п'ять, а у вас десять, п'ятнадцять? Яке могло бути голосування? Скільки? У нас сім, а у вас чотирнадцять.
Незважаючи на конфлікт, голова Д В К разом із заступником та секретарем в супроводі міліції повезли бюлетені в окружну виборчу комісію. Ситуацією на дільниці залишились задоволені не всі.
Мене також здивувало, що біля ста сорока бюлетенів було недійсними. З них два бюлетні, це я точно пам'ятаю, були з корішками не відірваними. Тобто вони були за одного з кандидатів. Коли виїжджала автоколона, скажімо так, виїжджала на дільницю, там було біля п'ятнадцяти автомашин, що, що дивно, тому що ну, якби з, з дільниці переважно виїжджає одна-дві машини, так, там, де їде ті, хто мають їхати, голова комісії, там секретар, ще якась, ну, кілька осіб від різних представників партії, там охорона і так далі. А поїхало машин п'ятнадцять.
Явка на дільниці п'ятнадцять нуль десять становила трохи більше п'ятдесяти відсотків. Загалом у Мукачеві проголосувало більше десяти тисяч чоловік. Загальна явка виборців в місті сорок вісім цілих чотири десятих відсотка. Станом на третю нуль нуль комісія підрахувала всі бюлетені на дільниці. З перевагою п'ятсот двадцять два голоси переміг Андрій Балога.